Колотієвського шукають і не можуть знайти не тільки комунальні журналісти, як стверджує одне із місцевих ЗМІ, а ще й депутати Кременчуцької районної ради. Для журналістів Кременчуцьких новин не було здивуванням, що у робочий час, а тим паче у час особистого прийому громадян, як зазначено на офіційному сайті Кременчуцької районної ради, голови райради Дмитра Колотієвського знову не було на робочому місці. Адже, як казав сам очільник району, його робоче місце – це Кременчуцький район. Тож, може, він інспектує стан доріг біля свого будинку? Адже дивним чином саме там дорожнє покриття ідеальне, чого, на жаль, не можна сказати про інші дороги району. А може, пану Колотієвському стало соромно за свою бездіяльність і він не може дивитись в очі мешканцям району? А може, його залякали тим, що треба вже почати працювати? Адже за три роки змін у районі так ніхто і не побачив. Проте пізно вже братись за голову, коли весь цей час було байдуже на всі проблеми, крім особистих. І ось напередодні Нового року представники депутатського корпусу вирішили привітати із прийдешнім святом Дмитра Колотієвського та принесли під ялинку особливий подарунок – проєкт рішення про дострокове припинення повноважень голови районної ради. Шукали очільника району по всій Кременчуцькій районній адміністрації, але результат, як завжди, нульовий.
Доброго дня.
Добре.
А у нас до вас таке питання. Е, Ми прийшли до голови районної ради, а його щось нема на місці. Ви не знаєте, де він, коли він буде. Хочемо як депутати до нього звернутися.
Сказали, що він був, тільки що вийшов разом з юристом, вийшов
Тільки чогось нема.
Знали, що був, ну я його не бачив.
десять хвилин назад вийшов.
А ви його набирали по телефону, ні?
Ще ні.
Ні, може, ви наберете.
Зараз. Ви по якому питанню?
Та от по питанню роботи районної ради хотіли скликати сесію.
А, я так понял.
Так. Хочемо зареєструвати проєкт рішення, хочемо все-таки, щоб рада працювала.
М.
Три роки вже не працює.
Не бери слухавку.
Зазначимо, що в цей час не було повітряних тривог, тож причина відсутності пана Колотієвського у робочий час невідома. З цієї причини депутати райради залишили копію проєкта рішення на дошках оголошення та відправили по пошті.
Вважаємо, що три роки повної бездіяльності голови районної ради вже, мабуть, всім набридло. Депутати бажають і мають бажання працювати, тому в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день голова районної ради не спроможний працювати з депутатами, не бажає з ними співпрацювати, не проводить засідань ради, ми вважаємо, що потрібно його дострокове припинення і хай приходить новий голова, який буде співпрацювати з депутатами.
Ось так буває, Дмитре Олександровичу, коли зарплатню отримуєш, а обов'язки не виконуєш. Тож приєднуємось до привітань депутатів і ми. З прийдешнім святом, пане Дмитре, сподіваємось, подарунок під ялинку вам сподобався. Валерія Лисенко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.